Прохолодна температура та опади. Саме таким осіннім прогнозом, за словами синоптиків, завершиться жовтень. Зокрема, уже під кінець цього тижня на Закарпатті очікують дощову погоду, яка триматиметься не один день.
19 жовтня ніч без опадів, вдень місцями слабкий дощ. І вже під кінець тижня, тобто п'ятниця, субота, неділя, нас чекають дощі. А температура на початку тижня буде, як я вже сказала, прохолодною, тобто вночі 3 тепла, 2 морозу, на високогір'ї до 4 морозу, вдень 7-12 тепла, на високогір'ї 2-4 тепла, але під кінець тижня температура трохи підвищуватиметься, тобто нічні температури в нас вже будуть 0,5 тепла, на кінець тижня 2-7 тепла. Денні температури 10-15 тепла і в горах до 5 тепла.
Разом із цим у Закарпатському центрі гідрометеорології попереджають і про небезпечні явища. Зокрема, до кінця тижня на автошляхах області очікують густий туман.
Натомість листопад, за прогнозами синоптиків, цьогоріч буде тепліший, ніж минулоріч, а суттєвих опадів не очікують. Разом з цим зниження стовпчиків температури очікують ближче до кінця місяця. Саме в цей період середня добова температура становитиме позначки нижче нуля.
Очікувати справжню зиму та засніження на Закарпатті в грудні, за словами синоптика Крістіни Галаш, не варто. За її словами, точні прогнози робити поки зарано. Однак, за останніми спостереженнями попередніх років, у грудні снігу не буде.